Вставив батарейку після ремонту. Перше включення, все добре. Спочатку я розрядив станцію через її розетку, щоб вона побачила 0% заряду. Тепер увімкнув на заряд. Поставив лічильник. Так, він буде показувати приблизне значення, але щось нам дасть в результаті. І, до речі, я трошки зменшив потужність заряду. Заряд показує вже 100%, деякий час пройшов, але батарейка отримала лише близько 700 Вт годин енергії. Але ці 100% тримаються і заряд продовжується. Це в нас режим калібровки станції. Коли батарея зарядиться до 4,2 вольта на паралель, станція вимкне заряд і запам'ятає, що цей рівень заряду є 100%. Є, станція зарядилась, показує 100%, потужності заряду немає. Зараз вона увімкнена. І ось що показує нам прилад: 1442 Вт години. Якщо відняти 10%, це якраз приблизно 1300 Вт годин, там 1297. І зараз буду розряджати через ось такий маленький нагрівач станцію до нуля. Обнулив значення ваттметру і встановив його в розетку самої станції. Потужність розряду бачите самі на дисплеї. Все, станція розрядилась і віддала 1100 Вт годин енергії на розетці. З урахуванням ККД 100%, вибачаю, 90%, якраз приблизно правильна цифра. Що ж, станцію я вже зібрав, тепер пакую і відправляю замовнику. Дякую за увагу.